Браття і сестри, сьогодні ми святкуємо свято, свято велике, свято народження Господа нашого Ісуса Христа. Його прихід, пришестя у світ змінило історію життя християн, людей і християн також, тому що, прийшовши у світ з єдиною метою спасти цей світ, спасти світ від тіні смерті, спасти світ від того, щоб кожна людина, яка народилася і прийшла у цей світ, могла осягнути вічне життя у Царстві Небеснім. Великою любов'ю, божественною любов'ю до людини нам просягти все Святе Євангеліє. Його великою любов'ю до кожної людини, до людини, яка увірувала в нього і перебуває з ним, тримає його у серці своєму. І до людини, яка не прийшла до Бога, Він чекає її, чекає, коли навернеться і прийде людина. Тому ось ця божественна велика любов, яку вилив на нас і виливає Господь наш Ісус Христос, повинна панувати, браття і сестри, і серед нас. Тому що другою заповіддю для нас є любов до ближнього, і ми повинні ближнього свого любити як самого себе. Ми, браття і сестри, повинні розуміти це особливо в цей складний сьогоднішній час, коли ми перебуваємо під час війни. Тому що єдність наша має засадничу переможну властивість, яка допоможе нам здолати диявола у плоті російських окупантів, у плоті цього великого диявола Путіна. <clears throat> Але сьогодні, браті і сестри, вітаючи вас цим святом, ви повинні пам'ятати, що Христос народився і заради кожного з нас, хто тут стоїть і хто не прийшов з різних причин сьогодні до храму. Тому що Він хоче і бажає, і дає нам всі можливості бути разом з Ним. А бути з Богом – це значить бути <clears throat> захищеним від усякого земного зла, від диявольської спокуси, від усяких земних речей, які шкодять людині увійти в Царство Боже, осягнути вічність у цьому світі.
Тому пам'ятаймо. Вітаю ваших рідних, близьких, всі родини, вітаю всіх полтавців, всіх наших парафіян, причет, всіх духовенство наше, послушників наших, послушливих і непослушливих, всіх вітаю. Дай Боже вам здоров'я міцного, миру, <clears throat> дай Боже здоров'я вам сімейних радостей, щоб ваші родини ви були як одне ціле, щоб те, яку уяву ми маємо про родину, була у вас, щоб кожна родина була малою церквою. У малій церкві проповідується Христос. В малій церкві діти виховуються з вірою у Бога і у серці їхньому. В малій церкві люди, залишаючи свої домівки, в свята і святкові дні неділі йдуть до храму, тому що вони розуміють, і що це є важливо для нас всіх, бо без Бога ми ніщо. Без Бога ми уязвлені, все рівно, що воїн нас без жилета, без каски, зразу уязвлений стрілами лукавого. Тому, браті і сестри, розуміємо це. І хай Господь у цей день, і це новонароджене немовлятко принесе вам радість у ваші серця, дасть вам можливість жити і вірити, і служити Богові, ближньому і нашому народу, і нашій Україні. Я вітаю Збройні Сили України, наших парафіян, які там на фронті захищають нас від лютого ворога. Хай їх Господь оберігає, хай їх минають кулі, хай вони повертаються до нас здоровими і щасливими. Христос народився! Славімо Його! Святом, браті і сестри!